Доброго здоров'я, людоньки! Як у нас холодно, плюс п'ятнадцять, і це всередині серпня. До того ж суцільна мряка й дощ. Мені подало, що мряка затихла, я виїхала, але по дорозі зрозуміла, що затихла вона просто до мінімальної. Насправді ж є. Але я рада, що в лісі. А перед тим було сухо, ясно і заморозки. Грибної щедрості не очікується, але щось знайдемо. Полюбе, не відчаюйтесь. Подивіться, скільки цікавих дрібненьких ягідок. Я не знаю, що це таке, проте ягідки заманливі в цю пору, коли вже інших немає. Ну, звісно, навіть і пробувати не буду, бо не знайома з ними. І ось грибок, схожий на грузлик, теж залишимо в лісі. Уточняю, не грузлик, якийсь розмоклий трутовичок. Хай собі росте. Зверніть увагу, ось такі малесенькі зеленкуваті копієчки. Якийсь міксоміцет. І він розповсюджений зараз по всьому лісі. Іду і помічаю скрізь ось такі зеленкуваті кружечки. Видно, сприятливий момент для них настав. Не знаю, що це. Світ міксоміцетів великий і загадковий. Скрипицю, видно, порушив спочатку заморозок, а потім дощ, в такому сумному вона зараз стані. А це великі гарні ягоди конвалії. Для мене по конвалії помітний плин часу. Спочатку вона гарно цвіте, захоплюємося нею, запахом її, а потім по осені ось такі ягоди. Печально, що плине невмолимо час, але так заведено природою. В лісі повно пізньоосінніх ягід. Крушина ламка, деякі її пробують, кажуть, смачна, я ще не їла, боюсь, з дитинства привчена, що це отруйні вовчі ягоди, так у нас завжди казали. Ірга уже у вигляді сухофрукту, і, звісно, він уже пропав, тому що розмок.
І дуже добре себе почуває, якраз її час. Це горобина червона. А тут яка рясна горобина. Збираємо на варення. Тепло посміхаєшся, коли бачиш в лісі в цю пору таку красу. Здалеку виділося, що це червоний дуб, а підійшла ближче – це клен, клен з червоним листям. Яка гарна декорація в лісі. Я просто не можу повірити своїм очам. Це якась казка, це якийсь паралельний світ. Годину проходила по лісі і жодного їстивного гриба, навіть поганок немає. А що я перед собою бачу тут? Це білий грибок. Молодесенький. Це таке ж чудо, як я показувала отой розцвівший іван-чай. І вперше в цьому сезоні я бачу білоножковий болетус едуліс, білий гриб звичайний. До того ми брали білі гриби дубові. А ще ось маслючок, показується потроху грибочки. Знову грибочки із серії грибні квіточки. Качалочкою виросли на гілочці, в азалії. Азалія у нас цвіте не тільки навесні. Коли грибів обмаль, увага прикипається до кожного грибка, який трапляється на дорозі. Колібія лісолюбива. Ось її трохи тут є. Верх шапинки вказує на те, що це колібія, але коли ми перевернемо, то бачимо, що пластинки трохи заходять на ніжку, і це грузлик. Ось головна відмінність грузлика говорушки, який може бути небезпечним від їстивної колібії. Ще одна суперлікувальна ягода в лісі – чорна бузина. Теж збираю, варення варити не планую, а ось посушити і додавати в чай взимку – любе діло.
Наш сьогоднішній лісовий похід багатий на ягоди, бідний на гриби. Кожен візит в ліс різний, раз на раз не приходиться. Зараз іще нарву барбарису на плов. Судячи по таких багатих кетягах, цей рік урожайний на барбарис. А вам дуже гарно дякую за те, що були зі мною.